Шановні друзі, традиційно у вас є можливість купити гарний товар, інструмент, і всі кошти підуть на пташки умиротворення. Ось цей птах, який зменшує популяцію окупантів. Дуже гарний пташ, дуже гарна пташка. Хочу подякувати всім постачальникам, моїм друзям, до яких я звернувся, і вони мені надали товари. Я, в свою чергу, роблю по ним відео, розповідаю, передаю Вадиму Копейко, який незабаром на каналі Тік-Ток буде проводити аукціон, продасть все, і всі сто відсотків кошти підуть на Зе Се У. Магазин NEOMAG також приймає участь в нашому проєкті. Що він передав? Це ж цікаво, що ж він передав, що ж буде на аукціоні. Так, перший, самий головний, це гравер. Гравер, е, помагатор гравер е, в мінімальній комплектації, але з кейсом. Ну, він уже заслужив довіру, всі його знають. Присоска, помпова присоска е, з маленьким вакуометром. Е, проста, надійна, немає у мене претензій до цих присосок. Наступне. Ну, бережіть коліна, хлопці. Бережіть коліна, бо коли вони заболять, вже буде пізно. Це біхаївський наколінник. Е, ціну ви бачите. Крім того, <laughs> ех, NEOMAG любить комплекти. Подивіться, це такі шпателя для силікона, такі гумові. З іншої сторони, іншої форми шпателя. І там всередині ви можете побачити залізний шкрибок для зняття силікона. Ну, весь повний комплект шістсот гривень. Як на мене, смішні гроші. Скільки він коштує? шістсот гривень, їх передав п'ять штук. Ось такий набор шаблонів дерев'яних для інсталяції, двійний, для двох розеток, трьох розеток і чотирьох розеток. Ну, також цікава така пропозиція. Так, венчики, навіть не знаю, скільки коштують. Це венчики на шуруповерти. Ну, NEOMAG надав. І ось такі бруски е, алмазні для шліфування. Ось такий він набор. Я дякую NEOMAG. Слідкуйте за тік-ток Совайла, за тік-ток Вадима Копейка. Ми завчасно повідомимо, коли саме. Плануємо на п'ятнадцяте число. А чи вдасться, побачимо. Крім того, подивіться на цей шикарний кейс, герметичний. Кому треба, за донат запросто віддам, щоб було більше ось таких пташок. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!